Ну що ж, я, власне, хочу пояснити, чому я вас всіх тут позбирав. В чому справа? Отож, саме зараз під дуже особливу пісню Ніни Матвієнко молодий станцює вже своєю тещею, з мамою Олі. Отож, прошу привітати, це їхній перший танець у новому ранзі. Я хочу запропонувати, ну, ви зараз танцювали всі разом, вам це вдається. Зараз ми потанцюємо трохи окремо. Отож, я запрошую до себе зараз сюди дві молодші пари і дуже би хотів запросити одну пару старшу. Отож, волонтери, де ви є? Кого ми запросимо? Отож, хто вже зараз готовий взяти за руку свою кохану половинку, чи просто когось з натовпу вийти сюди і спробувати свої сили? Обіцяю, подарунок справді гарний. Отож, я запрошую сюди. Хто готовий? Перша пара є. Чудово. Прошу. Пара з Лондона. London couple. Я тепер би попросив ще одну пару, старшу пару одну. Я бачив, як ви чудово починали весілля, я бачив, як старші люди сьогодні справді давали фори молодим, вони показували, як треба танцювати, як треба відпочивати. Отож, я зараз би хотів когось з трохи старших сюди запросити. Я бачив, оцю от пані чудово танцювала. Вона не давала спокою ні собі, ні тим, хто навколо. Отож, я запрошую вас. Де ваш партнер, скажіть, будь ласка? Оберіть собі партнера. Обирайте партнера. Бачите, яка у вас зараз можливість? Нема чоловіка, можна кого хочете вибрати. Пані, як Джеймс Бонд, тихенько сказала, я зараз, і втекла. Вона не втекла взагалі, вона вибігла. Добре, мене поправили, я згоден. Отож, пояснюю тим, хто в нас вже є зараз на танцполі, в чому буде полягати наш конкурс. Ми будемо вам включати по черзі, скажімо так, музику з різних століть. Тож хтось буде танцювати танго, хтось буде танцювати вальс, а хтось буде танцювати щось зовсім окреме. Я не хочу оголошувати, що це буде, ви будете здивовані, вам не сумніваюся, що це сподобається. Отже, є третя пара. І я ще пояснюю парі, яка щойно підійшла, в чому полягає конкурс. Зараз всі по черзі будуть танцювати під музику різних часів. Хтось буде під танго, хтось під вальс, хтось під ще щось інше. Отож, я підходжу до першої пари. Перша пара у нас називається «Це є пан Петро», наскільки пам'ятаю, а пані? Панянка Іра. Добре, отож я прошу включити першу пісню.
Це було чудово, дякуємо першій парі. Ви згодні, вони справилися з завданням. Добре, що чекає нас на другу пару? Прошу музику. Чудово. Прошу музику для цих молодих. Це було неперевершено! Неперевершено! Ну і як ми сьогодні звикли, ми визначаємо переможців за аплодисментами і за вашими вигуками. Отож, пара номер 1. Пара номер 2. І пара номер 3. Безперечно і одноголосно я віддаю цей приз їм. І ваш приз буде так само особливим. Отож, ця збірочка, яка називається Vocal Electro House, для вас. Сучасна музика саме для вас. Ви дуже добре продемонстрували, як вона вам вдається. Прошу далі танцювати, і у нас тривають танці. Прошу на танцпол. Ну що ж, потанцювали, тепер трошки танці розбавимо, скажімо так. Ви всі, напевно, кожен з нас їздив в маршрутці, правда? Знаєте, що таке українська маршрутка? Це купа народу, нема ніколи місця, всі постійно один до другого притискаються, нема куди подітися. Зараз ми це зімітуємо.
Отож, є один стілець і є другий стілець. Це у нас будуть два водії маршруток. Зараз я собі придумаю, хто у нас буде водій маршрутки. Скажімо, у нас буде оцей пан водій маршрутки, ваша робота буде просто сидіти. Прошу дуже, займайте перше місце, скажімо, це якийсь 39-й львівський, на Сихів їде, обід, всі розпарені, гарячо, страшно, чоловік собі сидить, курить прилуки червоні в вікно, в нього святий диск з іконами белембається на дзеркальці, в магнітофоні грає шансон, ну, все як має бути, як справжня маршрутка. Ну і попросимо другого. Він змучений дуже. Це змучений водій маршрутки, він ще не може, він щойно з рейсу. Добре, тоді оцього чоловіка попросимо, він Андрій, мій тезко пам'ятаю. Прошу займати другу позицію. Це у нас буде 75-та маршрутка, вона буде на Левандівку їхати. Так само буде собі їхати, вести змучених левандівців, десь сюди, як на Білогорщу, когось в лікарню. Так само в нього грає справжня російська музика, він не зважає на вагітних, не бере інвалідів, на всіх свариться, все як має бути. Тепер я вам поясню, в чому суть нашого конкурсу. Зараз нам треба буде пакувати маршрутку, тож ми всі стаємо один за одним в цю маршрутку якомога щільніше і будемо визначати, в яку ж маршрутку наб'ється більше людей. Завдання до дівчат. Дівчата, ви можете старатися перетягати хлопців з одної маршрутки в іншу, але коли закінчиться музика, ми порахуємо, в якій ж маршрутці набереться більше людей. Отож, прошу, прошу музику і починаємо заповнювати маршрутки. Піднімайте, витягайте тих, хто сидить, допомагайте. В яку ж маршрутку, в 75-ту чи в 39-ту більше людей влізе? Пакуємося, пакуємося, домовляємося. Не сидимо, панове, вставайте, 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 набивайте маршрутку. Дайте тим маршруткам напакуватися. Правильно, діти теж в маршрутках їздять. Діти безкоштовно. Витягайте людей інших, піднімайте з крісел, набивайте свої маршрутки. Якщо зовсім мало місця, то на коліна до водіїв можна сідати. Можете найгарніших, найкращих у світі дівчат брати до себе на коліна. Отож далі, далі набиваємо наші маршрутки. На Білогорщу 75-та, ота, ота. А мене вже підійшли, як на автовокзалі, запитали, яка ж маршрутка на Білогорщу йде? Добре, набиваємо, можемо перетягати, намагатися з одної маршрутки в іншу. Добре, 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 пакуємося, домовляємося, і тут музика зупиняється. Давайте подивимося. Хто ж у нас переміг? Так, здається, на Левандівку у нас більше людей їде. Справді, Левандівка перемогла Сихів. Можна влаштовувати футбольні матчі Левандівка на Сихів. Отож, я вітаю пана Андрія, який відтепер почне в машині слухати джаз, обливатися дорогими одеколонами і кожному з пасажирів казати ласкаво просимо.
12 на 12 кого? Я бачу тут довше, бачите, аж до куди тут стояв народ? 12 на 12. Мені зробили зауваження, це контролер, я так розумію, з 39-го. Так. Ага, мене вже затягнули на Левандівку, я 13-й. А хто зна? Ніхто не знає, що хтось вагітний. Все, і бач, 13 на 13. Добре, будемо далі думати, тоді ми все-таки порахуємо як. 3 плюс 9 у нас 12, холера, 7 плюс 5 теж 12. Левандівка і Сихів дружить. Так, водій 75-ї.
Мені передали за 15. За 15 людей на проїзд передали.
А, за 15 і ви здачі не дали. Ну все як справжній український маршрутчик. Все чесно, все-таки... У вас було два зайці, але зайці це не люди, як сказали у Львові. Отож, все-таки віддаємо тоді пальму першості обом маршруткам і бажаємо добре нас возити по рідному місту. Вітаємо один одного, вітаємо наших гостей і вітаємо музикантів, які продовжать нашу музику і нашу забаву. Гарного вам танцю! Добре. Пане музика, ви у нас одружені? Ні. Так само підходьте до нас. Хто у нас ще не одружений? Олег, так само підходь сюди. А, ой, ти ж одружений. Мене його дружина вб'є за такі слова. Ще мій знайомий є десь тут, такий хлопець по імені Андрій, дуже подібний на електроніка. О, ось він є. А де є наш колега Петро?
Та, не треба бачити, кому кидаєш.
Так, ну що, вже готові? Готові. Отож, обертайся спиною, Олю. І кидай квітку через себе. Хто цей щасливець? Вау! Тепер він має квітку і може танцювати танго з кимось. Добре? Прийдеться навчитися. Андрій може кидати, не обертаючись, бо самі знаєте, що у літачка траєкторія дуже непередбачувана. Андрію, кидай. Ви бачите, літачок там додати ще більш смачного і дати доброго рок-н-ролу та іншої веселої музики. Отож, я залишаю вас на музикантів, а я зараз придумаю вам ще кілька конкурсів.